Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Валентину Войткову, директорку департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Вітаю вас в нашій студії, пані Валентино.
Вітаю.
У Вінниці ваш департамент надзвичайно активно підтримує і допомагає не лише ветеранів військових, але і родини. Без уваги не залишаються найменші, не залишаються діти, і ця робота є такою плановою, постійною. Власне, можна спостерігати за великою кількістю заходів, де присутні військові, де присутні ветерани, присутні родини. І от один із таких заходів, який просто зачепив мене, це історії незламних сердець. Здавалося б, простий захід, де мали можливість поспілкуватися, зібратися, поговорити. Наскільки це важливо, на ваш погляд, от саме такі заходи, зокрема? В чому сила і необхідність таких заходів для наших містян, для наших ветеранів і їхніх родин?
Так, дякую. Дійсно, історія незламних сердець – це наша така, можна сказати, особлива ініціатива Департаменту соціальної політики у співпраці з благодійним фондом по підтримці військовослужбовців, голова фонду Олександр Мачушенко. Але ідея народилася при проведенні воркшопу за сприянням благодійного фонду «Подільська громада» Олена Данілова та при підтримці Департаменту кадрової політики. Такий була тема воркшопу «Зробимо разом». І це було приємно, що саме народилася така ідея, і ми, знаєте, радіємо разом з тими ветеранами, їхніми сім'ями, тому що започаткували ми історію незламних сердець для підтримки сім'ї, для підтримки військових, адже започаткували ми її, як я вже сказала, в травні місяці до Дня сім'ї, і зрозуміли, що це має продовження і воно має право на життя.
І таких історій все більше і більше.
Так, і важливо підтримувати, це не тільки про ветеранську політику саму, а це про життя, це про серце громади, про взаємодію громади з ветеранами. І важливо, що ми тоді з ветеранами, з їхніми сім'ями, адже це було три сім'ї в травні місяці і зараз три сім'ї, вони погодилися брати участь, ми все робимо прозоро, кидаємо реєстрацію, запроваджену форму, люди реєструються. І дуже важливо гріє серце те, адже це такий захід про відновлення стосунків, сімейних стосунків, про ту саму любов, не побоюсь сказати, тому що любов – це теж зброя, а особливо під час війни вміти підтримати, вміти чекати, вміти промовчати. І от все взаємодії, допомогти якби відновити ту турботу, ту повагу, це досить цінно на сьогоднішній день. І коли в межах цього проекту в нас був такий день подяки та шани, та щирості, вірніше, І важливо, що під час цього заходу для дівчат, наприклад, була відведена година краси. Це саме про зачіски, про макіяж. А для хлопців вони також мали за честь поспілкуватися один з одним, тобто зі своїми побратимами. Далі це була фотостудія, загальні фото. І знаєте, навіть люди кажуть: ой, а ми ніколи не приймали участь, у нас навіть немає такого спільного фото. Далі романтична вечеря. І ми от бачимо, коли люди приходять при спілкуванні з психологом, вони ще зажаті, бо також перше це є спілкування з психологом, свої там питання вони вирішують, спілкувалися, а коли вже до вечора бачиш, що вони більше трошечки вже так прийняли таку більш радісний момент, вони вже навчилися трошки бути вільнішими, вільніше себе відчувати. І це досить важливо, тому що наше завдання не тільки, так скажемо, підтримувати, надавати пільги, допомоги, компенсації, а от також і сприяти відновленню, сприяти підтримці. І ми надалі будемо думати і надалі продовжувати, тому що це досить важливий проєкт, і ми бачимо, що він рухається, і відгуки наших цих людей, які приймали участь, воно гріє душу.
А як взагалі відзиваються, відкликаються про цей проект сторонні наші вінничани?
Ті, хто бачить цей проєкт, вони досить радіють цьому проєкту, тому що бачу, що дійсно, як я кажу, от основне завдання – це саме відновлення емоційних стосунків. Це коли ти бачиш, я не буду говорити, в нас різні ветерани, і ми бачимо, і вже люди з інвалідністю війни навіть є. Дехто є, що повернувся з полону, і ми розуміємо, про що вони пройшли. Але коли вони наважили взяти участь в проєкті, і коли вже до вечора ми бачимо до завершення появляється посмішка, і він радіє своїй дружині, і оці теплі стосунки, ми це все бачимо. Оце це дійсно любов, це дійсно повага, це відновлення сім'ї, тому що ми бачимо, що на сьогоднішній день чоловіки в точках тих бойових дій, а жінки мусять виконувати і чоловічу роботу, і свою роботу, і вже звикають одні без одних, і коли вони разом, потрібно їм допомогти, потрібно їм дати, як то кажуть, поштовх, і все вийде, все наладиться. Це наше завдання, це не тільки через, як кажуть, державні міські програми, а навіть через отакі людську ветеранську політику воно має існувати.
Чи буде мати продовження цей проект? Чи плануєте?
Обов'язково. Обов'язково, тому що ми бачимо, наскільки родини здружуються, наскільки в них ці стосунки тепліють, і це гріє серце, це гріє душу. І це головне на нашому сьогоднішньому житті, щоб існувала сім'я, існувала родина, повернення до життя, це допомога цим сім'ям і адаптуватися ветеранам в цивільне життя, а дружина відчуває ту саму теплоту, ту саму любов і Починають вони, як то кажуть, по-новому жити.
Це ще раз підтверджує те, що не все вимірюється в коштах, у фінансах, у такій фінансовій підтримці.
Так.
Важлива ще і соціальна підтримка, важлива ще якась нестандартні ходи, які дають можливість тій же родині відчути друге дихання, тому що вийти, можливо, із своєї зони комфорту, щоб по-іншому один на одного подивитися. І загалом це велике щастя, коли сім'я з'єдналась, незважаючи, можливо, на травми, на поранення, але вони разом і мають таку можливість провести по-особливому час, по-особливому пізнати одне одного.
Подивитися. Так.
На щастя, не всім, напевно, не всі повертаються з війни, і є родини, які залишаються без годувальника, родини і багатодітні, і маленькі діти, але тим не менше і ці родини в зоні пильної уваги міської ради. Яка допомога надається сім'ям загиблих та тим, хто втратив годувальника?
Дійсно, дуже таким є головним і важливим, коли поряд з тими державними програмами в кожній громаді існують міські, муніципальні програми підтримок, допомог, компенсацій. І тут я дякую міському голові, міській владі за те, що дійсно в нас існують в рамках програми підтримки захисників і захисниць, членів родин загиблих, померлих та безвісти зниклих за особливих обставин саме такі програми, які також надають підтримку всім тим членам, які відносяться, як я сказала, до родин загиблих, до наших ветеранів, саме під час такого стану бойових дій, які надають підтримку тим нашим людям, які є членами нашої територіальної громади. Так, в рамках цієї програми це є і підтримка сімей загиблих в частині того, що якщо вони, наприклад, десь оздоровилися, підлікувалися в санаторно-курортному закладі, ми їм надаємо компенсацію в розмірі 15 тисяч гривень. Слід сказати, що якщо один із членів родин загиблих він пролікувався і, наприклад, це вартує 12 тисяч гривень, ми відшкодовуємо по факту. Але якщо це, наприклад, 17 тисяч гривень, то 15 тисяч ми відшкодовуємо, а 2 вже треба 2 тисячі гривень, наприклад, докласти своїх власних коштів. Також і це і пільги на медичне обстеження або по пільговим тарифах, або безкоштовно в нашому комунальному закладі, діагностичному центрі. Це теж, якщо потрібно обстежитись, крім тих отримувачів субсидій чи, наприклад, пільговиків, то також мають право наші ветерани, наші члени родин загиблих, померлих військовослужбовців, наших оборонців. Також ми і підтримуємо в частині дітей членів родин загиблих, померлих. 5 тисяч гривень ми цього року виплачували, це вже було впроваджено і минулому року, 5 тисяч гривень на дитинку з числа такої сім'ї, яка йде до першого класу. 25 дітей, школярів, сіли цьогоріч за перший раз за парти, тобто йшли до першого класу. Поряд з тим і існує державна програма «Пакунок школяра», але це вона тільки цього року впроваджена і вона безготівкова, а ми впровадили раніше І в тому році було трошки більше дітей до першого класу, а в цьому році 25. Також кожна дитинка з числа такої родини, які мають, наприклад, не з народження до 18 років, також вони мають право на 5 тисяч гривень на оздоровлення. Це теж досить важливо, тому що різні є соціально-побутові питання, і 5 тисяч гривень щорічно виплачується на дітей. Слід сказати, що ми також і до Дня Святого Миколая на кожну дитину до 18 років з числа таких родин по 3 тисячі гривень виплачуємо за рахунок коштів бюджету територіальної громади. До Дня пам'яті захисників і захисниць 29 серпня також з бюджету громади виплачувалось на кожного члена сім'ї з такої родини теж прожитковий мінімум, і було з бюджету територіальної громади виділено понад 5 мільйонів. Розмір такої виплати складав 3028 гривень на одну особу. Тобто підтримка є, і ми завжди вивчаємо потреби, завжди вивчаємо соціально-побутові умови. Ми постійно проводимо зустрічі з такими членами родин. І слід сказати, що в Вінниці це перше місто, де запроваджена була в минулому році створена при міському голові Рада родин загиблих наших захисників та захисниць. Головою Ради родин загиблих також є мати, яка втратила сина, азовця. Саме Вікторія Колмикова, вона очолює цю раду, і вони ініціюють ряд питань, яких підіймають такі матері, такі дружини наших захисників загиблих та захисниць. І тоді вже рада і вирішує, тобто вони доносять до міського голови, до міської влади ті питання, які є актуальними, які є самими такими, потребують вирішення і втручання. І от на засіданнях ради вирішуються всі такі питання. І вже у нас навіть в цьому році у нас вже було 5 засідань, де вирішуємо такі вагомі питання, які і в підтримку сімей, і в підтримку захисників, і ветеранів, тобто різні питання, але рада досить так працює дієво, і це є важливим таким напрямком.
Звісно, ще якщо згадати, то і діти отримують можливість відпочивати загиблих. Це також окрема розмова, тому що надзвичайно багато підтримуються ще і діти. Звісно, жодні фінансові компенсації, допомога не зможе повернути сина, брата, чоловіка, батька, але ось все це в сумі, ну, достатньо в комплексі, достатня така допомога суттєва, яка, можливо, виправить ситуацію в родині.
Так, в комплексі.
Пані Валентино, а чи всі родини, от чи можете ви сказати, що буквально всі родини, які втратили годувальника, які втратили свою рідну людину, захисника на війні, в полі зору, і ви знаєте всіх, і в принципі Якщо звертаються, то отримують підтримку і допомогу.
У нас є розпорядження міського голови про системний супровід родин загиблих, полеглих наших оборонців. І важливо, так як ви сказали, щоб в полі зору у нас були всі ці сім'ї, щоб ніхто не був залишений поза увагою, щоб ми знали їх проблеми і щоб вони також не мовчали і не залишались проблемами наодинці. Всі ті сім'ї, де оформили вже статус члена родини загиблого, померлого, вони всі проходять через прозорі офіси соціального спрямування. Це на Замостянській 7 та Космонавтів 30, другий поверх, де починається з допомоги на поховання, оформляємо документи, далі ми видаємо статус, далі ми даємо їм єдину заяву саме на ті муніципальні міські пільги і розказуємо, пояснюємо, на що вони мають право, щоб ніде нікого не пропустити. Це і продуктова підтримка до загальних таких загальноміських, загальнодержавних свят. Тому всі, навіть починається спілкування з того фото, щоб розмістити на алеї пам'яті, тому що це теж важливо. І от така комунікація потихеньку, помаленьку, крок за кроком. Ми всі ці сім'ї, які вже статусні, які подали, наприклад, вже фото своє, вони занесені в реєстр, тому що в нас повноваження деякі передані до органів пенсійного фонду, а з метою, щоб саме знати от наших героїв, наших героїнь, наших захисників і захисниць, ми створили муніципальний реєстр пільговиків і ветеранів війни, де ми володіємо інформацією, надаємо підтримку, тому вони всі на соціальному супроводі. І ми завжди кажемо, що будь-яких питань, чи то питання соціальне, чи не соціальне, будь ласка, звертайтеся. Головне завдання і департаменту, і соціальних структур – це саме дійсно системний супровід, це підтримка різна, і психологічна, і медична, і реабілітаційна. Якщо не ми можемо вирішити, то ми своїми колегами, дотичними департаментами, при підтримці громадських організацій, все тоді ми вирішуємо потихеньку і хочемо, щоб дійсно надати максимум тої підтримки і комплексно.
Ну і звісно, що при поверненні ветерани мають соціалізуватися, і найважливіше – це якесь заняття, це робота. Я знаю, що існує на сьогодні чимало різних грантових програм, бізнес-підтримки. Як ось в цьому напрямку підтримуєте наших ветеранів?
Дійсно, тут потрібна велика підтримка. Якщо ветеран повернувся, йому потрібно адаптуватися, йому потрібно допомогти саме комфортно, щоб він без всяких там перешкод він вернувся з військової служби в цивільне життя. Тут важливу роль відіграє саме Та програма, яка була, де місто приймало нашу участь в експериментальному проєкті, це був раніше, якби ми називали, помічник ветерана, зараз це фахівці з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вони зараз працюють в нашому Вінницькому міському комунальному ветеранському просторі «Побратим». Вони туди працевлаштовані, туди можуть звертатися ветерани, ветеранки, які повертаються, і саме цей фахівець надає супровід, як по працевлаштуванню. Тобто він здійснює таку, надає соціальне супроводження. Вже кожен саме фахівець, він має певних своїх ветеранів і звертаються ветерани, і він надає супровід, чи то до медичного закладу по протезуванню, чи то потрібно до служби зайнятості розказати про ті ваучерні системи, програми перенавчання, чи то про професійну адаптацію. Адже важливо також сприяти, щоб ветерани могли і повернутися, якщо можливо, на роботу, або з тих чи інших причин ми знаємо, що може бути ушкодження здоров'я, ми бачимо, що повертаються з ампутацією, то пояснювати, на що вони мають право, що існує така програма «Професійна адаптація». Це також потрібно звертатися до офісів соціального спрямування і відповідні документи подати. Користуються досить так ветерани успішно цією програмою. І ще наразу з тими державними програмами, наприклад, якщо це по влаштуванню до роботи, ми працюємо з громадськими організаціями. От я можу сказати, що недавно ми брали участь разом в проєкті з школою IT School. Ми підписали меморандум, і в рамках цього меморандуму ще є у нас третя сторона Червоний Хрест, Товариство Червоного Хреста. Саме вони проплачують такі заняття, такі курси. Наприклад, зараз навчаються у нас 45 осіб, і в тому числі тут є ветерани, і є два таких напрямки – це графічний дизайн і вивчення комп'ютерної грамотності. Навчання 3 місяці, вартість в місяць 3200, проплачує Червоний Хрест, а люди безперешкодно можуть навчитися новому і потім ці свої знання вже реалізувати при працевлаштуванні. Навіть тут Червоний Хрест продумав разом з IT School, що люди навіть, які мають такі з обмеженими можливостями, тобто маломобільні, вони можуть і приймати участь і офлайн, тобто через електронні, скажімо,
Засоби.
засоби. Так, дякую. Тому важливо, і ми вивчаємо, які, наприклад, спеціальності користуються. От ми побачили, що на графічний дизайн навіть більше було людей, як на, як я кажу, вивчення комп'ютерної грамотності. Тут і малозабезпечені сім'ї, тут і внутрішньо переміщені особи, і Багатодітні родини і в тому числі ветерани. Ветерани, які хочуть, ну не то, яким допоможеш, розкажеш, вони теж є досить активними. Але ще хочу сказати, що існує і інший спосіб, такий, який допомагає їм трошечки адаптуватися спочатку, а далі вони вже приймають рішення. Це і у нас існує центр «Життєстійкість», який надає послуги психологічні, тому що це теж досить важливо. Також і нашим ветеранам на сьогоднішній день, щоб трошечки розвантажитись і психологічно, і реабілітаційно, вони можуть відвідувати басейн, який це при міській спортивній школі. Цього року за 9 місяців понад 300 наших оборонців відвідали вже басейн, і це теж якби для покращення стану, для покращення здоров'я, там і нові друзі, і нове спілкування. А саме головне, що спорт теж робить свої такі, знаєте, досить важливі, впливає на здоров'я досить так, скажімо, гарно. І в нас, от, наприклад, теж начальник управління ветеранської політики, це теж є ветеран Армен Гарибян, який своїм прикладом показує, що дійсно спорт – це сила, це незламність духу. І от він приїхав зараз з Іспанії, де було чемпіонат світу, і досить гарно це нам теж за гордість, що він підіймав і прапор нашого міста, і прапор нашої країни, і привіз відповідні нагороди. І він не спиняється, і він завжди каже, що рухаємося, спорт – це дійсно незламність духу, це підтримка і це психологічне розвантаження.
І, власне, подає приклад іншим і допомагає іншим ветеранам соціалізуватися, адаптуватися і прийняти ці виклики життя. Є ще такі зараз цікаві ініціативи в міської ради, як прикладом сертифікат на купівлю авто від Вінницької міської ради і проект «Соціальна адаптація ветеранів та членів їх сімей». Як діють ці проекти? І от ви розповідаєте ще от буквально однією фразою, наскільки затребувані ви всі ці проекти бачите ветеранами і їхніми родинами?
Досить затребувані, які б вони не було, якого б вони напрямку не мали якусь ту свою професійність, вони всі важливі, тому що не можна, щоб ветеран був замкнутий, щоб він, поки до нього достукаються, щоб він бачив на прикладі, що потрібно рухатися. Тому ми і проводимо ці різні заходи, різні проекти. І саме от соціальна адаптація – це є соціальною послугою, яку ми впровадили цього року, де перше було в нас 4 сім'ї, це саме з числа ветеранів. І тут головне сказати, що ветеран приймає участь, який демобілізувався і не пройшовши, наприклад, ще період від демобілізації 6 місяців. Перший заїзд у нас був 4 родини, це ветеран зі своєю дружиною. Перший період вони проводять в рекреаційному закладі, де з ними працює психолог, де вони приймають лікувальні процедури. Тобто вони теж звикають від сімейного до сімейного спілкування, щоб трошечки розвантажити, щоб трошечки вони стали такими більш давалися йти на розмову. І другий потім етап цієї послуги, соціальна адаптація, вже проходить після того, як вони повертаються після лікувального закладу. Дуже теж гріє душу, тому що ми бачимо, якими вони заїжджали в той заклад. Ми працюємо саме, і ми дуже вдячні нашому реабілітаційному приватному центру, який розташований в Гайсинському районі, який саме приймає таких наших ветеранів сімейні пари і надає таку цю можливість соціальної адаптації. Зараз, от буквально 6 жовтня, у нас вже теж 4 родини заїхало. Проходять зараз вони саме цю соціальну адаптацію на базі ж цього центру, де також відновлюється, і це і на природі, це і ранкові зарядки, ну різні питання. Там ціла така програма, яка не дає тобі так, знаєте, чітко все по годинах, і щоб всі були завантажені, яка стимулює.
Яка стимулює і орієнтує.
Так, і тому це закінчується тиждень, вони зараз повернуться вже звідти, і вже другий етап соціальної адаптації буде проходити з психологом, з центром соціальних служб, з фахівцями, вивчати їхні якісь, якщо якісь є питання, там юридичної допомоги, психологічної, тобто ще півроку надається супровід такій родині. Тому, щоб їм допомогти саме швидше соціально адаптуватися в цивільне життя, повернутися до сім'ї, до сімейних стосунків, забути те жахіття, а дати можливість переключитися і зрозуміти, що життя продовжується.
Дякую вам щиро. Вочевидь, що різносторонніх, різних програм надзвичайно багато, але забагато не буває, тому що наші захисники, захисниці втрачали здоров'я, втрачали ось такі орієнтири цього соціального життя. Без війни їм важко повертатися, важко спілкуватися з родиною, але максимально програми налаштовані на те, щоб допомогти родинам, допомогти ветеранам і в сімейному житті, і знайти роботу, і соціалізуватися. Але тут мені здається, що ще важливо, щоб кожен із нас, кожен із тих, хто зустрічає на вулиці, в транспорті наших захисників, був надзвичайно чуйним, тому що ситуації є різні, ветерани по-різному реагують, ветеранки на якісь виклики, на якісь звуки, просто на звертання. Будьмо чуйними, розуміємо їх стан, підтримуємо. Це також багато залежить від кожного із нас.
Від людини.
Я вам щиро дякую, пані Валентино, за титанічну роботу на своєму місці вашої команди, тому що ось такі ініціативи мають підтримувати гідність, емоційне одужання, соціальну інтеграцію ветеранів, їхніх сімей.
Дякую.
І ось про сильні сторони проєктів, таких ініціатив, про їх, про виклики, про досягнення нам, власне, і розповідаєте ви сьогодні. Я нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була Валентина Войткова, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Я вам бажаю вашій команді сил і наснаги, тому що ваша місія надзвичайно серйозна і надзвичайно значима.
Дякую. Дякую взаємно, будьмо небайдужими, незламними, пам'ятаймо, завдяки кому ми працюємо, живемо, мріємо. Слава Україні!
Героям слава! До зустрічі!